This is the future of visual storytelling. LTX Studio.
Is this the beginning of the end for Hollywood?
I've had early access.
I got early access to LTX Studio.
LTX Studio.
This video was 100% made in LTX Studio simply by just providing one simple prompt.
Oh my God! Wow!
Саме така реакція була в нашої нейрокоманди, коли ми побачили перше відео. Нейромережа, яка здатна генерувати повне відео лише за одним вашим промптом, нейромережа, яка має функціонал генерації картинок, звуку, анімації відео та розуміє текстові промпти і може скласти сторіборд, нейромережа, яка заточена під роботи з правками клієнтів. Що? Це здавалося чимось неймовірним. Це виглядало настільки круто, що ми не вірили, що це можливо. Наша недовіра ще й підкріплювалась тим, що до нейронки просто неможливо було отримати доступ. Перший закритий бета-тест роздали лише 100 людям у світі, тому на якийсь час ми навіть забули про LTX. Але на цьому тижні вони зробили другий відкритий бета-тест та роздали біля 1000 ключів. Ми увійшли в список обраних і готові поділитися з вами всіма деталями та нюансами роботи з нейронкою майбутнього. Також ми залишимо посилання на їх Discord канал в описі. Нові роздачі не за горами, тому ретельно слідкуйте за каналом. В кінці ми також порівняємо із такими конкурентами, як Runway, Haiper AI, Stable Video, Pika Labs та PixVerse. Тож приєднуйтесь до перегляду, буде цікаво, а ми починаємо. Ось так виглядає стартовий екран LTX Studio. Вікно для промпту, попередні проекти та привітання від команди розробників з нагадуванням, що це лише бета-тест і наступне оновлення не за горами. Давайте протестуємо, як це все працює. Для цього ми закинемо вже заздалегідь підготовлений промпт. Створювати будемо рекламний ролик для бренду чаїв. Тематика, стиль, бізнес, статус. Першим ділом нейронка запропонує обрати та скоригувати головних героїв фільму. Це дуже зручно і одразу навчає нас з вами розумінню структурного підходу для створення АІ фільмів. Персонажів можна редагувати, можна додати або видалити. Кожному персонажу можна задати певну зовнішність, змінити вік, одяг і навіть обрати голос. Більш того, можна задати конкурентну зовнішність через функціонал діпфейків. Все це можна завантажити собі. Тобто вже є перша плюшка – безкоштовний функціонал діпфейків. В нашому випадку ми завантажимо Генрі Кевіла і Марго Роббі. З мінусів тут те, що досить складно створити якогось казкового такого магічного персонажа, який не був би схожий або на людину, або в принципі на якусь реалістичну істоту. Тобто з магічністю тут проблеми. Далі, ліворуч, ви можете обрати розмір майбутнього відео, а також задати стиль фільму. І стилей тут просто безліч. Ось декілька прикладів.
Нам для рекламного ролику підійде кінематографічний стиль, тому його і обираємо. Що ж, тиснемо і дивимося, що відбуватиметься далі. Одразу після генерації ми побачимо сторіборд з усіма сценами фільму. За замовченням генерує від 5 до 6 груп сцен. Кожна група складається з декількох підсцен та планів, починаючи від дальнього, потім середнього і завершуючи ближнім планом. Знову ж таки відчувається продуманість режисури. В самій сцені можна змінити локацію, світло та погоду. Ось як це відбувається. Також є розділ, в якому вказуємо текст для диктора за кадром, плюс можна додати саунд-ефекти на всю сцену. Збоку ми можемо обрати, які підсцени видалити або додати додаткові. Ми рекомендуємо не створювати більше 4 в одній групі, бо складно буде все редагувати. Краще вивести п'яту підсцену в окрему групу сцен. В самому низу ми можемо додати нову групу сцен. Генерація сцен – це найцікавіше. Основне, з чим ми тут працюємо – створення фотогенерацій та їх анімація. Так само, як в Midjourney чи Runway. Скоріше за все, тут використовується Stable Diffusion, а якість генерації на рівні Pika Labs. В промпті ми можемо змінити те, що хочемо побачити в генерації. Ось як це виглядає. А в інших налаштуваннях сцени ми можемо задати швидкість того, що відбувається у сцені, обрати крупність планів. Одразу скажемо, що працює не ідеально і часто потрібний план не генерується. А також додати окремі саунд-ефекти саме на цю сцену. Щоб сцена генерувалася з потрібним персонажем, його потрібно прописати через песика. Давайте тепер подивимося, як все це в нас буде генеруватися. На відеогенерації ми подивилися, але і це все ще не все. Найцікавіше знаходиться за кнопочкою Shot Editor. Як це все працює? Знизу нам відображає обрані генерації під кожну сцену, а в центрі всі генерації по конкретній сцені, які ми обрали за весь час. Праворуч знаходяться всі опції. В опції Текст ми бачимо поточну генерацію. В опції Image ми можемо довантажити іншу картинку, наприклад, згенерували в Midjourney і довантажили сюди. Таким чином ви повністю можете змінити весь сторіборд. Це дуже важлива опція, бо LTX Studio не так ідеально переносить персонажів, як Midjourney. І було б дуже погано, якби вона не давала можливості використати інші інструменти, а тут це є, і це просто топ.
Далі ви можете відредагувати картинку опцією Frame Edit, вона дуже корисна. Тут є Generative Fill, як в Adobe Firefly. Ми можемо додати потрібні нам об'єкти, або можемо видалити непотрібні. Або змінити кути огляду. Саме такого немає взагалі в жодній нейронці, це вже функціонал рівня Adobe Premiere. Також ці опції доступні з головного екрану. Далі ви можете переписати промпт, змінити світло, план, локацію та інше. Трохи більше налаштувань, ніж в основному меню. А ось далі починається блок для справжньої магії. Тут ви задаєте всі налаштування для анімації. Ви можете обрати натуральність анімації. Сцен – це автоматична рендомна анімація. Natural – найкраще розуміння фізики. Extreme – це максимальна силу руху, гарно підійде для екшн сцен, але морфінгу буде дуже багато. Та кастомна, коли потрібно просто порухати план вперед, назад чи якось інше. Теж генерує не досить якісно. Крім цього, ви можете обрати тривалість генерації від 3 до 5 секунд. 5 секунд поки не генерує ніхто з конкурентів. Але тут є і мінус: чим довше генерація, тим більше морфінгу. Тут ще треба допрацювати функціонал. Працювати з саунд-дизайном ми можемо в декількох місцях. В групах сцен ми задаємо як дизайн ефектів для всієї сцени, наприклад, ось так. Так і повністю можемо контролювати voice-over.
Brand X is the style of your success.
Сам voice-over коригується зверху. Ми можемо обрати голос когось з героїв або голос диктора.
Brand X is the style of your success.
Brand X is the style of your success.
Голоса дуже схожі на ті, що використовуються в Elevenlabs. Відчуваємо якесь партнерство з ними. Ось декілька прикладів.
Logic will get you from A to B.
Change in all things.
Dreams come true.
Hey, I
Genius.
Але і це все ще не все. Ми можемо обрати саундтрек для всього фільму. За замовченням він генерується автоматично на базі рекомендацій АІ відносно вашого промпту, але ми можемо задати його самостійно. Для генерації фільму тиснемо кнопочку Preview. Нам відкривається ось таке віконце, тут ми можемо все продивитись ще раз, і якщо нам все подобається, тиснемо кнопочку Render. Також ми можемо обрати опцію Створити аніматів. Тоді вам згенерує послідовний рух статичних картинок. Важливий момент: якщо не згенерувати всі відеосцени, а потім відправити фільм на монтаж, скоріше за все воно буде монтуватись дуже довго і через час вам видасть помилку, що відео не готове. Тому завжди перевіряйте, чи всі сцени ви анімували.
Як ми бачимо, LTX Studio одразу виривається вперед аж по трьом пунктам. Ступінь контролю та комплексний підхід, де все можна зробити в одному сервісі. Тут просто найкраще. Тут програє навіть Runway, попередній лідер з цих напрямків. Ну і звичайно, поки це бета-версія, її безкоштовність надає вагому перевагу. При цьому LTX сильно уступає в якості генерації, Haiper AI поки що ніхто не може здолати. По швидкості генерації LTX середні значення не найкраще, тут переможець Pika Labs, але й не такі погані, як в Haiper AI. За підсумками всіх балів LTX безперечний лідер. І нагадую, це лише бета-версія, на релізі буде ще краще. А отже, правила гри серед відеонейронок змінились, конкуренція надзвичайно загострилась і нагадує нову гонку озброєнь. Поки на екрані демонструється наш фільм, ми підіб'ємо підсумки. Як ви бачили, LTX Studio ще не ідеальна, а якість генерації залишає бажати кращого. Але сама можливість створювати фільми в одному сервісі та наявність такого комплексного функціоналу і величезних можливостей контролю – це наступний крок в розвитку всієї індустрії. Більш того, це лише бета-версія, тобто на релізі все буде набагато краще. До нього залишилось декілька місяців, і після цього світ нейромереж зробить новий стрибок вперед. Просто уявіть, з'являється Sora, алгоритми генерації фото стають ще кращими, і все, що залишається розробнику, просто підключити більш якісні сервіси під свою платформу. І все, ви зможете отримувати фільми за декілька годин з найвищою якістю. Ніхто, окрім Morph Studio, ще один схожий конкурент, такого вам не запропонує і не зможе запропонувати найближчим часом. Тому залишайтеся з нами, ми обов'язково будемо слідкувати за всіми оновленнями та покажемо вам їх. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайки, поділитися контентом та залишити коментарі. Також заходьте на наш телеграм-канал, там завжди найсвіжіші новини зі світу нейромереж. Давайте разом розвивати АІ в Україні. До нових зустрічей!